Всім привіт! Так, прийшов вчора, я вчора мав багато роботи, одним словом, забігався, вечором вже було не до того, вчора відео не було. Ну, ось такого довгого, коротке то було. Сьогодні вирішив, вони вже прямо від останнього відео, по-моєму, останнє відео є про перепілки, от коли світла не було, то було після вчора. І до сьогодні, то ну, вони виросли прямо на очах. Я вон цілий <laughs> червонець прийшов зі двору, на дворі холодно, тут в стайні тепло, і зразу пішла така, скажімо так, реакція. Ті теж, бачите, зразу шумлять, я вас не чіпаю, тихенько. Буду, напевно, завтра, я не знаю, може одного-двох. Я маю тут три лишні гусака точно. Ні, ну не точно, два лишніх точно, третій під питанням, треба буде перевіряти, а три лишніх точно, які мені, ну, не підходять. Один оцей білий, він маленький, він, ну, з нього потомства не буде ніякого. І потім оцей такий з чорною, ну, одним словом, сіренький. Зараз я покажу. Так, зараз. Я вони коли отак окремо, там гусочка має під крилами сіреньке, гусак немає, то напевно, ось це гусачок. Ні, це гуска. Ось там той гусачок. І оцей, він теж. Він мені не потрібний, я його прибираю. Ну, планую завтра прибрати одного, може двох. Ще би я їх, ну, вони вже, по-перше, і виросли, вони вже і колюхів не мають, опірилися вже і дармо їдять. Ну, їдять вони не так багато, але кажу, проблема в тому, що дуже багато гусаків, що вони за гусу конкурують, бо я бачу, що вони вже лазять там, от там, де качки в мене неслись, типу шукають гнізда, чи що, вони прям кричать в когось, тільки мене побачать здалека, просто між собою. Іменно гусаки. Вони стануть, кричать і кричать і кричать. Хочу поприбирати лишніх, щоб було вже трохи, трохи спокійніше. Кажу, лишаються вони якраз два один біля одного. Ось цей такий цікавого кольору сіренький, і ось цей він великий з оцих сірих. Ну, а це точно гусак, білий точно гусак. Їх прибираю, отам та точно гуска, це точно гуска. А ось це, а ну хто. Він стелиться, так, заберися. Може хто розуміється. Оце що справа. Оце. Ну, відійдіть, покажіть мені. Дайте її показати його. Бачите, оце. О, за тим. Ну, за тим все здається, що гуски, бо він просто має дуже, дуже велику голову. Ну, кажу, то вже буду провіряти по клоаці, бо стелиться. Ну, оці двоє, білий і оце сірий, вони прям спокійнісінькі. В них, ну, оті кричать, ті двоє просто стоять, можуть собі там раз гегнути і все. А оці стеляться, і от там той задній теж стелиться. Так, ніби по повадках. Він, ну, він по розміру такий, як гусак. Він по розміру приблизно як оцей гусак, може чуть-чуть менший, але деколи мені здається, що гуска, деколи здається, що гусак. І так і я не знаю. Ну, кажу, його я буду вже пробувати так і по клоаці провірити. А оце точно, точно білі.
Це точно гусаки, ну, це гусак, бо він на мене кидається, сичить. Він коли то я он сьогодні йшов, він прямо сичить, як змія, стелиться, кидає, то так кидається, намагається кидатися, він ще не кидається, о, дивіться. Когути працюють навіть на бантах. Ну і білий точно гусак, бо він парував. Я знаю, яка гусочка. Гусочка це типу з тої породи, ну якщо рахувати, то сумісна, але з тої породи, що він, бо вона має тут, напевно, тут під крилом таке сіреньке, то я її теж, та і вона не стелиться. Тут мені тяжко розрізнити, а от на цьому я їх бачу добре. От. Перепілочка вже сьогодні, вже зменшив її температуру до 32, пробував скинути на 29, щоб виключало 28, включалось, але ще вони були так чуть-чуть під кутик скупчились, ще їм маловато, але от 32 вже їм добре. Вже скинув, забрав ту чорну сітку, тому що вони вже, так як я показував, бачите, навіть ту плиту вони вже чистять, але вже почали загаджувати оця. Вже вони почали загаджувати, вже вони, от, я забрав сітку, зразу вони стали такі сухенькі, чистенькі, вже вони були такі, ну так як тоді на пеленках, типу, заляпані за це. І бачите, от, пам'ятаєте, які вони були після вчора, коли я вам показував їх, ну, що я забрав інкубатор. У них буквально крило тільки-тільки починало рости. Дивіться, які за два дня. Он, подивіться, де. Де, втікаєш, покажися, який ти красивий. Дивіться, як повимахували. Я просто сам не очікував. І чисто забрав їм ту сітку. Вони за ніч ще виростуть. Вони кажуть, перепілка то така справа, вона росте як, ну, як бройлер, як на дріжджах. Дуже швидко. Кажу, за 40-45 днів будуть отакі. <laughs> Навіть я не скажу, ну але в принципі вони скільки десь тиждень тому вивелись, не скажеш, що вони тиждень тому тільки повилуплювалися. Так що в них все добре. А взагалі відео планував знімати не про то, просто хотів вам показати. В мене качки далі. Ну, в мене зимовий упліт, я зразу кажу, скажімо так, надія в мене є, але головою я розумію, що упліт в мене буде тут, якщо буде 50%, то буде просто прекрасно, тому що в мене не поділені вони по сім'ях. Ну, тепер я чуть-чуть поділив, показував, що я відділяю до того, той, ну, ночую окремо від нього йому даю качок звідси, і він ніби, я бачив, раз топтав, чи вже освоївся, чи не освоївся, я просто той качок заганяв. Я ще такого не бачив, я бачу, що є сильніший, є слабший, він там може, якщо бачить сильніший, зігнати слабшого, ну, щоб от прям він його так залякав за цей, зганяв, щоб він навіть не пробував, типу, топтати, то я ще такого таке бачу перший раз. Ну, але кажу, я ніби відділив, він один раз, я точно бачив, що стоптав, так що мав би Мав би цей. А вони несуться прямо, ну, скажімо так, яйця, щоб не викидати, я саджу. То, що плід буде не дуже, то я, ну, знаю наперед. Але, скажімо так, воно, що я ще, скажімо так, не спішуся їх поділити прямо ідеально, так якби воно мало бути. Тому що мені ще, ну, то, що вони несуться, я і не дуже воно, що мені треба. Мені ще й ті каченята, умовно, от зараз з тих яєць, які виведеться, буде там штучок 20-30, ну, може 40, не знаю, як вони там скільки ще нанесуться. І, скажімо так, добре, тому що я їх плюс-мінус тут в брудерах буду мати де запхати. Якщо би був прямо плід такий, як має бути, ну, якщо б я їх взяв, прям зразу поділив, я тільки почали нестись, зробив сім'ї, ну, в мене би вже було в районі, я не знаю, напевно, до 100 штук каченят. От зараз вивелось, грубо кажучи, через місяць, ну, через добре, через півтора. Зимою 100 штук тримати я не буду мати де, тому що в мене індичата, в мене перепелята, в мене тут ще бентамочки зимують. Тому, скажімо так, я знаю, що воно так є, але не спішуся щось з тим робити, тому що воно мені ще не сильно треба. Якщо б вони перестали нести зараз вдарив мороз більшість, я би теж був довольний. Вони б мені от початок лютого, якби всі отак масово занесли, було би просто ідеально. Ну, але, скажімо так, є. Саджу, щоб яйця не переводити, не викидати, якраз якась кількість каченят буде. Тут ще може якась качка зараз сяде, досидить. Тому, скажімо так, як є, так добре. Зараз підемо разом з вами посадимо. Я звідси забрав знову 24 яйця. Я там щось скільки маю. Ну, одним словом, я хочу зараз подивлюсь, чи вже видно. Хоча я думаю, що ще не видно, але попробую, чи видно там тих яйцях, і хочу просто добити. Ну, вони тут нанесли знову багато, я знову гнізда чуть-чуть звільняю, щоб вони їх не досили. І якраз хочу той лоточок, що не повний з яйцем каченим, зробити його повним, щоб в системі повороту було краще. Ну, одним словом, <laughs> йдемо до яєць, бо я більше говорю, ніж показую. Так, прийшов я до інкубатора, це оцей другий лоточок, що я говорив. Так, зараз я буду вирівнювати і оп. Виключаємо. Так, виключаємо світло. Включаємо спишку. Оп, відключаємо акумулятор і виключаємо інкубатор. Так. Присохла. Я мив. <laughs> І воно як на мокро закрите, потім присихає. Так, а ну. Так, чи зможу я? А, зможу, він легенький. Принаймні, я так думаю. О, що зможу дістати одною рукою. Так, може я і забагато яєць приніс, але, скажімо так, забагато ліпше, ніж замало. Я його не буду просвічувати. Добре, є таке, <laughs> що можна собі подивитися в цьому. Наприклад, коли садив, я взяв, подивився, що відео 5 днів. 5 днів тому тут ще 100% нічого не видно, тому я навіть не буду пробувати Пробувати дивитися. О, зараз. Я приніс, кажу, такий лоточок маю. Так, виходь рівно, ніби так. Такий лоточок маю на 20, ну, типа на 30, там одна смужка обрізана, виходить 24 яйця. І зараз оці дістану, щоб дістати губки. Тихо. А ну так, де тут спишка? Ради інтересу я собі. О! Навіть щось одному видно вже. Ледве-ледве. Сьогодні пішла шоста доба. Ой, в другому видно. <laughs> Ну, одним словом, але сьогодні ми світити не будемо, тому що то ще вилами по воді писано, скажімо так, через те, що в одному може бути видно, бо не видно ледве-ледве. Ну, такі маленькі метелики. Їх камера не передасть, скоріше за все. І плюс можуть бути такі, що він зараз буде виглядати пустим, а через 2 дня почне розвиватися. Тому ну, могла качка десь присиджувати і воно того зараз видно. Так що зараз я просто закладу їх сюди, ну вже тішить той факт, що я подивився 3 яйця, в двох з них щось було. <laughs> Правда, я не знаю що. Ну, типу як в двох з них, я знаю, що вони є, вони живенькі. Але питання в тому, чи просто мені так повезло, що я попав, що два, скажімо так, запліднених, а одне пусте, чи то так буде, ну, ж кажу, днів сьогодні, якщо шоста, завтра в нас що? Завтра в нас субота, о, в неділю можна буде вже спокійно вечірком дивитися. Тільки зараз треба буде якось запам'ятати, доки то треба. Так, хочу їх так, скажімо так, втрамбувати, щоб мені чим побільше влізлося, якщо я вже приніс. Ну, але, скажімо так, то що я їх приніс, то не є нічого критичне, тому що я їх приніс, так я їх завтра само і віднесу назад в гнізда. О, так, спокійно. Не падати. Так, то в нас. Треба запам'ятати. Три ряди і 4 яйця з правої сторони. Оп! Я вибирав, які. Вони, може, і будуть найсвіжіші, тому що я вибирав, які почастіші, щоб все одно в інкубатор Так, знову так треба зробити поправку. Правда, я не знаю, як я їх зараз позажимаю. Але мені так більше подобається, коли в ряд влазиться по 8 яєць. О. Ті якісь мені виглядають поменше. Може перші, може вже довиношуються. Бо вже мені здавалося, що там одна качка, таке якби вон вечором сьогодні присиджувала. Ми як знімали з вами, там навіть було видно, що одна качка в гнізді. Вона або несеться, або вона вже сіла присиджувати. До речі, там вони вискакують, я не знаю, чи то німецька лінія, чи то мені спочатку там треба, скажімо так, обшити, щоб не могли вискакувати прості на стайні до німецької лінії. Там були яйця, але вони були, я хотів їх спочатку сюди взяти, вони були брудні, тому я їх просто... Так, на чому я... На чому я закінчив? На тому, що ті яйця, ну вони такі брудніші, бо там оті всі каченята ночують, і той там є і проста з ними качка одна ходить, він її, правда, німецький качур топтав, то вона ніби, я думаю, що вона несеться. Може, то і вона несеться, можуть вискакувати. Там треба зашити такою тою сіткою, щоб вони не могли вискакувати. Але поки я того не зробив, скажімо так, я від них яйця не хочу брати так, як німецьку, а вони були брудні. То я просто взяв їх, дав туди, де сидять оці качки, а звідтам забрав частково оті, що були чистіші. Так, не вивертатись, будь ласка, щоб мені не випадали потім. Так що нема такої маленької губки мала бути. Може, треба було ліпше сюди губку. Вже є, що є. І тому кажу, як то відділю, заберу ту качку, то вже буду. Тоді я знав точно, що німецька лінія, того я їх заклав. Ой, я забув інкубатор включити з того всього, ну нічого. Я вже запихаю. Так, зараз попробую, чи не буде хитатись. Так, 7 яєць мені лишилось, значить 17. 17 я успішно ще запхав, ну 7 яєць завтра я верну їх назад туди в гнізда. Тому що ось так в мене, бачите, ну, вже буде повне, зараз включу, що буде він повний. Є в мене ще один пустий лоточок, але його я закладати не буду по тій причині, що в мене несуться індики, і я не хочу мати його, скоріше за все, мені прийдеться теж ще закладати знову індичим. Тут мають вивестися, але тут має вивестися буквально пару штучок на днях, то нічого не змінить, а з качачем я як просвічу, от подивлюсь, надію, скільки відійде з тих, І може навіть ще знов докладу, там буде між ними 2 дня різниці, то не суттєво, з тим, що я сьогодні поклав. Якраз докладу ще знов повний, щоб був лоточок, докладу свіженькими. І буде знов повний забитий лоток тут. І таким чином буду це. Я тут кажу, або індиче, або, ну, або я не знаю, мені в принципі після Нового року, але то що після Нового року швидко, велі взутті. Ну, поки що, скажімо так, наскладати повний лоток, його я можу забити хоч сьогодні. Там яйце, там, ну, яйця буде, і ще, я думаю, навіть лишиться з того, що якщо би я забрав, а тут є 7 вже. Але я не хочу, плюс кажу, може сяде качка і плюс індики, я зараз, якщо впритик заб'ю інкубатор, скажімо так, індокачки вони довго сидять, то я ж кажу, але я й не планую тримати їх тут теж до кінця, щоб качка сяде, я буду максимально старатися забирати. Ну, але все залежить, який оплід, а вдруг там оплід добрий, якщо він якраз топтав тих, що мають нестися, то я всіх і не заберу. Так що резервну поличку треба мати, тому що після Нового року вже почнеться прям, ну, в мене, скажімо так, вже інтенсивна <laughs> інкубація почалася, а після Нового року вже почнуться прям вже так впритик. Так що поки маю час, ось з качечами бавлюся, а пізніше в мене індокачине яйце в інкубаторі не буде, так як минулого року в мене все під качками. Качки несуться, качки сідають, качки самі висиджують. Ну, по-перше, воно погано лупиться, по-друге, ну, щоб добре лупилось, треба іменно режим під індокачок, а в мене ступенева закладка, різні, різні види птиці, так що мені таке не підходить. Ну, а зараз є яйце, є місце, інкубатор і так він включений, і так світло тягне, то хай працює з користю. Ну, і словом, такі справи, кажу, в неділю, скоріше за все, просвітимо то, що я закладав. Ну, вже мене дуже потішило, що <laughs> два з трьох добрих, але ж то не було ж тих два тільки там і добрі, так що ще скоро тішитись. Ну, якось так. Всім гарного дня, мирного неба і хай у вас все буде добре.